Усім привіт! Продовжимо розвиток з модом TerraFirmaCraft. А перед початком відео я хочу вам повідомити, що коли на моєму каналі буде не менше ста підписників, я відкрию свій Discord сервер. А отже, щоб це швидше сталося, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. А ми починаємо. Я за кадром побігав та накопав доволі немало міді в новому родовищі. Ось тут. І зараз я її хочу переплавити, щоб зробити мідне ковадло. Отже, беремо нашу лопату, беремо вугілля, чим побільше, а нам треба буде багато. Закидаємо, ламаємо. Так, тепер треба визначити. Ага, смолоскип потух, погас. І це нам треба два з половиною стаки самородної міді. Тисячу. А ні, точніше три з половиною. Ось. тисяча чотириста, все. Тепер все правильно. Тут уже немає місця. Ми покладемо в цю скриню. Запалимо. Тепер це все дістаємо. Закидаємо сюди. Та підпалюємо. Поки що підкинемо вугілля. Ось воно потроху починає нагріватися. Зараз глянемо на город. Як там наші культури. Ячмінь, до речі, виріс уже. Жито зовсім скоро виросте. О, так неудача. Цукрова тростина померла. Поки що інші культури ще живуть. Ячмінь то доросте, джут також думаю. Помідори ще можуть вирости. Поки що гріється. Будемо роздувати вогонь. Ось так. До речі, помідори зіпсувалися. До речі, тут же готове пиво. Зараз ми туди покладемо, треба сорок одиниць будь-яких фруктів чи ягід. І вийде оцет. І з допомогою нього ми зможемо консервувати продукти. Я не знаю, чи вистачить цієї кількості, ну побачимо.
Так. Викладемо в скриню те, що нам не потрібно зараз. До речі, я тут ведмедя вбив. Зробив занадто багато списів. М-хм-хм. Ну, ось так буде непогано. Підкидаємо вугілля. Беремо, з'їмо, перекусимо. Чому ж це здоров'я падає? Вугілля є. А візьмемо, заберемо все вугілля. Все. Підкидаємо мідь. От такої. Пішов дощ. Треба бігом накрити. Я забув накрити, щоб воно не потухло. Спустимося сюдою. Фух, воно не встигло потухнути. Це дуже добре. А зараз я візьму форми, щоб були вже на погодові, на поготові. І я до вас повернуся, коли мідь переплавиться. Що ж, тут вже трохи міді переплавилося. Я тут поставив цю, щоб вона вже грілася і швидше можна було її переплавити. А я потроху буду заповнювати у форми, щоб це було швидше. Заповнимо поки що чотири форми. Підкидаємо вугілля. Так, забираємо цю мідь і цю. Так. Тепер що нам треба? Поки що залємо всі вісім форм. Я спеціально зробив з запасом, бо деякі можуть розбитися.
Так. Забираємо. Кладемо сюди. І все. Поки що воно все кришталево-біле. Молота я заберу. Тепер нам треба його охолоджувати. Ще це рідина. Так, це вже помаранчеве. Так, можна зварити. Так, я забув флюс покласти. Де він? Ось тут він. Ага, вже не... А ні, ще можна зварити. Ось є подвійний злиток уже. Перший. Заливаємо інші форми. Роздуваємо, щоб воно не затверділо. Тепер нам треба збігати за крейдою та роздробити її. Візьмемо кам'яного молота та доламаємо його. Покладемо флюс. Так, зараз воно буде помаранчевого кольору. І будемо діставати. Ой. Ну і чому? Ага, тепер можна. Уже два подвійних злитки. Зараз глянемо, який у нас найхолодніший. Будемо охолоджувати. Помаранчеве. Знову. Третій. Так, тільки треба води випити. Так, а це ще поки що рідина. Ага, а це вже тверде. І наповнимо останні форми. Все, поки що мідь.
Точніше, міді вже немає в тиглі. Зараз будемо діставати інші. Візьмемо, охолодимо. А це ще рідина. А це вже тверде. Тверде. Це ще жовто-біле. Ой, трішки перетримав. О, встиг. Я навіть встиг його зварити. Жовтий, помаранчевий. Це ще рідина, але я зараз зачекаю. Так. У нас є чотири подвійних злитка. Точніше, сім подвійних злитків. Зараз їх, ми їх викладемо ось таким чином. У нас вийде мідна наковальня. Тепер ми зламаємо кам'яну. Ставимо сюди. До речі, я вже оцет наш готовий. Можна зробити розсіл. Ось так. Чи не ось так? А, це треба в солону воду. Солона вода в мене ось тут. Беремо солону воду звідси, виллимо, виллємо її. Набираємо. Треба відкрити інтерфейс. Все, у нас є розсіл. Ой-ой-ой, що це таке робиться? Гроза. Що ж, а на цьому я буду завершити свою серію. Посилання на збірку, як завжди, буде в описі. Дякую за перегляд, бувайте здорові!